Яка особливість відрізняє багатих людей, хоча вони самі цього не помічають? Я в жодному разі не багатий, не мільйонер чи щось подібне, але я маю пристойну роботу, яка добре оплачується. У минулому я працював на мінімальній заробітній платі, тому я роками працював над собою, щоб відчувати себе досить комфортно вже при більших статках. Найбагатшим я себе відчув аж тоді, коли зрозумів, що не перевіряв ціни на продукти роками. І я розумію, наскільки все подорожчало за останні 5 років, але, на щастя, зараз я перебуваю на тому рівні, коли йду в магазин за продуктами і просто купую те, що хочу, оплачую рахунок і йду без жодних сумнівів. Я не роз'їжджаю на ламбу чи чомусь подібному, але мати можливість просто купити те, що хочеш або тобі потрібно, не дивлячись на ціну, це найкраще відчуття в житті. І це просто за мільйони миль від того часу, коли я жив від зарплати до зарплати. Це дуже відрізняється від того життя. Вам для гармонії у житті насправді не потрібно більше грошей, не потрібні мільйони. Як тільки ви можете купувати буденні речі, не турбуючись про них, це гарантовано принесе спокій у ваш розум. Кілька років тому в Норвегії вийшла стаття, в якій запитували багатих людей, як же вони заощаджують гроші. Здається, це було після фінансової кризи в 2008-му. Один мільярдер, Стейн Ерік Хаген, відповів, що він був ощадливим. Він відправляв свої старі сорочки назад до кравця, щоб той замінив протерті комірці. І він запропонував, щоб більше людей заощаджували гроші таким чином. Це стало в Норвегії прикладом того, наскільки деякі багаті люди є абсолютно несвідомими і відірваними від життя. Я вважаю, що більшість багатих людей, яких я зустрічаю, знають, які грошові переваги вони мають, але вони часто все ще недооцінюють той вплив, який на них справив доступ до різноманітного досвіду та можливостей. Не те, щоб вони їх не цінували, але вони не до кінця усвідомлюють масштаби цих переваг. Я виріс в робітничому середовищі, але коли я закінчив школу, мій батько почав заробляти справді хороші гроші. І ось тут він почав потроху втрачати зв'язок зі мною і моїми братами та сестрами, коли ми говорили про те, як ми розпоряджаємося грошима. Одного разу він розповідав мені про премію, яку він отримав на роботі, і він і досі пам'ятає, як я сказав йому, що за один день він отримав більше грошей, ніж я заробив за цілий рік. Він вважає це одним із моментів, який допоміг змінити його сприйняття наших власних фінансів. Він більше не турбує нас через гроші. Я зрозумів, що слова Гаррісона Форда, сказані десятиліття тому, не дають мені спокою. Він сказав, що гроші купують час. Ви можете найняти будь-кого від газонокосарки до няні чи шеф-кухаря, тож робіть лише те, що вам подобається, і наймайте інших, щоб робити те, що вам не подобається. Люди з реклами Rocket Money не усвідомлюють, що у них є кілька онлайн-підписок, про які вони не знають. Як? Як таке може бути? І судячи з відповідей тут, кожен, хто не помічає списання коштів зі свого рахунку, не живе від зарплати до зарплати. Якщо ви достатньо забезпечені, щоб не жити від зарплати до зарплати, то повірте, ви багатше, ніж ви думаєте.
Коли я сказав своїй начальниці, що моя дружина вагітна, вона розповіла мені, як ми повинні точно поїхати в подорож до того, як дитина народиться. Вона почала розповідати про те, як же їй сподобалась її нещодавня поїздка на Гаваї. А я сиджу і думаю, вона зараз все більше скорочує години на роботі, а нам скоро доведеться піклуватись про дитину. І яким, бляха, чином нам поїхати в цю відпустку? Ніби я просто друкую кошти, і ми можемо просто так поїхати на Гаваї. Моя компанія запровадила необмежену відпустку кілька років тому. Вона ж інструмент для відмови працівникам у оплачуваній відпустці. Ви можете справедливо запитати, чому ж вони це зробили і яка тут благодійна місія. Все просто. Вищий керівник вирішив, що це чудова ідея, бо рік тому він мав шанс поїхати на п'ятитижневе сафарі в Танзанії, яке коштувало, за моїми підрахунками, не менше 99 тисяч доларів. Але бідолаха мав у своєму розпорядженні лише 3 тижні відпустки, і йому довелося піти на компроміс, щоб відпочити. Так, я впевнений, що таке трапляється з працівниками заводів, секретарями, молодшими інженерами постійно, і ми всі об'єднані одними проблемами. Люди, які наймають інших для виконання домашніх завдань, таких як прання, прибирання, купівля продуктів, приготування їжі та робота на подвір'ї. Вони часто припускають, що всі роблять те саме. І це може пояснити, чому вони думають, що ми повинні працювати довше і мати менше часу на відпочинок. Вони не усвідомлюють, що для нас, звичайних людей, виконання хатньої роботи може здаватись ще однією роботою. Ще в коледжі дівчина, з якою я познайомився в Європі, не пам'ятаю звідки, вона розповіла мені про свій дім і випадково згадала про покоївку, ніби це була звичайна річ. Я ж запитав її про це, і вона відповіла, що та у них у кожного є покоївки, і вона була абсолютно збентежена, коли запитувала, а у вас що, немає покоївок? Як покоївка на цьому каналі, попрошу вас підписатися і поставити лайк. Це дуже допомагає у розвитку нашого палацу культури під назвою «Послухай». Більшість людей у цій темі не описують особливості багатих людей, вони описують людей, які мають статки вище прожиткового мінімуму. До біса все, знищення середнього класу не триває, воно вже завершене. І це справді підступно, чи не так, якщо люди, які живуть від зарплати до зарплати, думають, що не помітили, що забули скасувати якусь підписку на кілька місяців, це свідчення неймовірної нерівності багатств. І у таких людей навіть не буде часу злитися на мільярдерів. Такий спосіб життя передбачає, що люди можуть піти з роботи в будь-який момент і без особливого попередження.
Фу, мене це теж так дратує, я не можу. У мене є приятель, який походить з досить заможної сім'ї, і він одружився з жінкою, яка має високооплачувану роботу і також походить з заможної сім'ї. Він якось пробився на високооплачувану роботу зі службовим автомобілем, де йому доводилось працювати лише 20 годин на тиждень, бідненький. І він завжди діставав мене пропозиціями пограти в гольф у середу вранці та ще й на полі, яке коштує $150. І він не міг зрозуміти, чому ж я відмовляюся, а я знову і знову казав йому, що мій робочий графік такий самий, як і у всіх, що я у рабстві з понеділка по п'ятницю з 9 до 17:00, і я не маю необмеженої кількості грошей, щоб витрачати їх на гольф. І раніше ми були на одному рівні в гольфі, але зараз він грає буквально кілька разів на тиждень, а я в кращому випадку раз на місяць. Так що він вже грає набагато краще і не розуміє, чому я не хочу робити ставки і грати на гроші. Коли я йому вказав на це, він просто сказав: "Ну і де ж твої пріоритети по життю?" А я просто витріщився на нього, наскільки ж він відірваний від життя. Неоплачуване стажування. Так багато людей навіть не уявляють, яка це розкіш мати можливість отримати цінний досвід і контакти в обраній галузі ще під час навчання в коледжі. Я ніколи не міг дозволити собі пройти неоплачуване стажування. Мені потрібно було заробляти гроші, мені треба оплатити навчання, оренду житла, харчування. Тож, поки деякі з моїх одногрупників працювали в юридичних фірмах безоплатно, я розвозив піцу та працював на вантажному автомобілі. Мій багатий приятель запитав мене, чи маю я особистого помічника, і у мене все добре з грошима, але я не багатий. У моєму бюджеті немає місця, щоб оплатити людині цілу річну зарплату. І це за те, щоб вона просто виконувала мої доручення. А у нього, до речі, два помічника. Літати бізнес-класом або першим класом, мабуть, я не дуже розбираюсь в термінології. Це одне з небагатьох, з чим я згоден. Ми з дружиною належимо до вищого середнього класу, і ми летіли бізнес-класом, щоб розщедритись на наш медовий місяць. І це був фантастичний досвід. Він доповнив наш медовий місяць, але ми все одно довго думали над покупкою. І коли ми натиснули кнопку «Купити квитки», це все одно було схоже на удар в живіт. Багата людина навіть би не вагалася і не замислювалась над цим. Вони зазвичай починають своє доросле життя з допомогою мами і тата, що дозволяє їм гнучкіше маневрувати, ніж усім іншим. І повірте, я бачив таке багато разів. Зазвичай це милі, добрі, турботливі люди, які, звичайно, не вважають себе багатими, вони не перегинають палицю у витратах, живуть собі у передмісті, мають дітей, собаку і думають, що вони там, де вони є, тому що працюють. Вони працюють так само важко, як і всі інші. Думають, що у них такі ж життєві проблеми. І вони можуть працювати так само важко, як і всі інші, і вони можуть мати будь-яку кількість життєвих проблем. Але Але через поштовх, який вони отримали на початку, зазвичай у вигляді допомоги на перший внесок за будинок, їхнє життя дуже відрізняється від багатьох інших, а вони цього не бачать. Різниця між іпотекою у 100 тисяч доларів та 200 тисяч доларів є надзвичайно великою для того, як може виглядати ваш щомісячний бюджет, і по-справжньому багаті батьки можуть і роблять так, щоб ці зміни відбулись для їхніх дітей. Вже потім зазвичай мама і тато або їхні фінансові консультанти знають, як краще використати надлишкові гроші у бюджеті, щоб зробити ще більше грошей. Тоді як звичайні люди не у такому становищі, вони нічого не знають і не дізнаються про ці теми, і у них банально немає надлишкових грошей в бюджеті. Я виріс у маленькому містечку і навчався в університеті, який зібрав досить фінансово різноманітних людей. Я точно не належу до верхівки чи низу цього розмаїття, але з часів коледжу я бачив багато речей, які дають зрозуміти, що батьківська допомога – це те, що діти не усвідомлюють в повній мірі, але це змінює правила гри однозначно. Постійно їздити у відпустку. Одного разу мій друг, який був набагато заможнішим за мене, здивувався, коли я пояснив йому, чому я не був у відпустці з тих пір, як бував у Діснейленді, а мені тоді було 12. У мене є декілька історій за участю членів сім'ї, хоча у нас все гаразд з грошима, але у них все інакше. Моя улюблена – неправильне замовлення. Член сім'ї замовив два дорогих велосипеди замість одного і в підсумку просто віддав другий співробітнику доставки. Інший випадок. Ми робили великі покупки на свята, і нам знадобилося 20 фунтів солодкої картоплі, і касир помилково виставив рахунок на 2000 фунтів. То вони навіть не помітили цього, поки їм не зателефонували зі складу і не повідомили про помилку. Тема харчування. Хоча у них є шеф-кухар, який приходить протягом тижня, на вихідні їжу замовляють на винос, а це кричуща кількість їжі з кількох локацій. І 2/3 з цього вони тупо викидають, вони не встигають з'їсти. Ну або працівники та інші члени сім'ї, такі як я, можуть забрати їжу, а у вихідні дні людей менше працює, тому їжа часто пропадає. Гроші та цінності. На жаль, їхній син став проблемною дитиною, і вони робили все, щоб його виправити. Зараз йому вже за 40, і він раптово може оголосити бойкот, а вони завжди поступаються, і він отримує нову машину або іншу вимогу. Одного разу вони повністю оплатили його оренду за рік, і він прожив там тиждень, перш ніж вони з сусідом по кімнаті посварилися через його схильність до вечірок і роз'їхались. Ви можете собі уявити таке в житті, щоб ви оплатили на рік оренду і з'їхали через тиждень? Дякую кожному за перегляд, за лайк та за коментар. А зараз заплющте очі та уявіть, яким буде ваш перший крок після того, як ви дізнаєтесь, що стали багатими? Що б ви змінили в своєму житті або що б робили інакше? Поділіться своїм першим враженням, буде цікаво побачити, як змінюються пріоритети.
Багато хто каже, що багатство – це не лише гроші, а й спосіб мислення. Що ви думаєте з цього приводу? Як би ви визначили багатий спосіб мислення? Пишіть у коментарях, давайте разом подискутуємо.